Hello everyone! Сьогодні ми з вами продовжуємо заглиблюватися в тему модальних дієслів. І сьогодні, як я й обіцяла, ми розбираємося з дієсловом can. Ви на каналі Мір English, де ми розбираємося з англійською граматикою легко, просто на зрозумілих прикладах, щоб вам було легше вживати все це у реальному житті. Дієслово can має три основні значення, коли ми його вживаємо. По-перше, коли ми розказуємо, що ми можемо зробити. I can speak English, he can drive a car, she can dance well. Наступне значення – це дозвіл. Can I come back later? Can you open the window? Третє значення – це ввічлива просьба, ввічливе прохання. Наприклад, Can you help me, please? Can you show me the way to the railway station? Як і всі модальні дієслова, дієслово can має свої граматичні особливості. Перше, дієслово can не змінює свою форму у третій особі однини present simple. I can drive a car. He can drive a car. She can drive a car. They can drive a car. Друге. Після дієслова can ми вживаємо наступне дієслово у початковій формі без часточки to. She can dance, we can sing, they can represent well. Третя особливість цих дієслів – вони утворюють питальні та заперечні речення самі по собі, без допоміжного дієслова do або does. I can sing well. Can you sing well? Not. Do you can sing well? No, no. Ну а тепер про минулий і майбутній час. Як я вже казала раніше, модальні дієслова не мають форм всіх часів. Дієслово can має лише форму минулого часу could. I can speak English well. He could speak English when he was 6. He could read when he was only 4. Як же сказати у майбутньому? Я зможу, ми зможемо, вони зможуть. Замість дієслова can ми вживаємо його замінник. І це буде словосполучення be able to. Be able to. Щоб утворити майбутній час, ми додаємо допоміжне дієслово will. So, we'll be able to meet tomorrow. Для утворення питальних і заперечних речень у цьому випадку будемо вживати вже дієслово will, тому що це правило англійської мови, питальне і заперечне речення утворює перше допоміжне дієслово присудок. У нашому випадку we will be able to meet tomorrow. Will ми ставимо на перше місце.
Will you be able to meet tomorrow? We won't be able to meet tomorrow. I'm so sorry. Ну і ще одне зауваження про ввічливі прохання із допоміжним дієсловом can. Can you help me? It's okay. Це дуже добре, це ввічлива форма. Але ж, якщо ви хочете піднятися ще на сходинку вище, краще вживати форму минулого часу could. Could you help me, please? Це буде ідеальна форма для прохання. Could you repeat this, please? Could you speak more slowly, please? Could I use your phone, please? Сподіваюся, це було цікаво і корисно. У наступному відео розбираємося з дієсловом must і його замінником. Ставте собі нагадування, підписуйтеся, щоб не загубитися. See you later!